Мій аккаунт заблокують, а кошти зникнуть. Безпечніше гроші тримати в тумбочці. Десь там це все ненадійно і ефемерно. Мабуть, кожного в житті відвідували схожі думки, перш ніж довірити свої кошти цифровому світу. Особливо нас, жінок. Ми ж так важко переносимо матеріальні втрати. А можливо, наші страхи безпідставні? Давайте розберемось, як все починалось. З вами Анна Пацан, автор і ведуча рубрики «Жіночі гроші». Підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати свіжі випуски. Та пишіть в коментарях свої думки. Дівчата, пригадуйте, колись були тільки паперові гроші. Для молоді це взагалі антиквар, як дискові телефони. Цим папірцям ми надавали ледве не сакральний зміст. Розкладали на кучки, ховали в панчохи, білизну та інші екзотичні місця. Чи надійні вони? Ну, звісно, бо знаходяться тут і зараз, ми можемо їх відчути фізично. Але вони теж можуть пошкодитись, загубитись, ми можемо забути, в якій шкарпетці ми їх сховали, і банально вони можуть виявитись підробкою. Інша справа – кошти на рахунку. Пам'ятайте, як ми боялись цих карток. Коли приходила стипендія чи зарплата, поспішали до банкомата, щоб зняти все, а то раптом десь зникне. Потроху наша свідомість змирилась з тим, що наші гроші не у нас, а десь там, проте в надійному місці. І згодом ми виявляємо, що ми вже не знімаємо гроші з картки, а навпаки кладемо, поповнюємо її, а в гаманці залишаємо буквально кілька купюр. Ну так же зручніше, швидко розраховуватись, не потрібно розмінювати, шукати решту. До речі, напишіть в коментарях, чи знімаєте ви готівку з карти і де її використовуєте. І здавалося б, адаптація пройшла. Аж поки в нашому житті не з'явились цифрові активи. Так-так, ті самі криптовалюти, які на сьогодні вже соромно не мати, навіть якщо ви ще не до кінця розібрались, що це таке. Що таке криптовалюта та її основи детально розповідав Михайло Пацан. Ви можете подивитись за посиланням в кінці цього відео. А зараз давайте з'ясуємо, як все-таки комфортно і безболісно стати впевненим користувачем криптосвіту. Перш за все, потрібно не боятися і пробувати, адже подібний гаманець, який ви використовуєте для звичайної фіатної валюти або банківської карти, ви можете мати і в цифровому світі, наприклад, MetaMask. Відкриття миттєве та безкоштовне. Детальна інструкція, як відкрити гаманець і як його використовувати, є на нашому каналі. Здавалося б, ну все дуже просто. Чому ж так багато людей, особливо жінок, із застереженням ставляться до цифрових активів? Одна з причин – це відсутність якогось фізичного тактильного вираження і наша слабка цифрова уява. Ну і банально відсутність досвіду володіння криптовалютою.
Звісно, ризики, недоліки, шахрайство – це все присутнє в цифровому світі. А хіба їх немає в аналоговому? А тим часом кількість цифрових активів у світі зростає щодня. На сьогодні загальний об'єм криптовалютного ринку складає понад дев'ятсот мільярдів доларів, а кількість власників криптовалюти сягнула позначки триста мільйонів користувачів і продовжує невпинно зростати. Майже двадцять тисяч компаній вже готові приймати оплату послуг цифровими грошима. Вчора, до речі, дізналася, що криптовалютою можна розрахуватися на одному зі столичних ринків. Ну, якщо вона вже до прилавків доходить, то можу сказати, що боятись її вже пізно. Треба якнайшвидше розібратись в криптосвіті і завжди бути в тренді. А допоможе вам в цьому наш канал. Стежте за нашими випусками та до нових зустрічей!